Привіт-привіт усім! Сьогоднішня наша рубрика буде про те, чи можна святкувати різні халдейські свята, тобі ж ті свята, які встановила держава, а ми знаємо, що державою керують не зовсім християни, не зовсім ті люди, які дотримуються Божих істин, так, і більше того скажу, що вони навіть докладають зусилля, так, і віддають свою душу сатані, підписують всякі різні договори, так, і роблять так, щоб система була проти людей, так, тобі ж скоро буде таке, що буде проти, взагалі, проти Біблії, проти біблійних принципів і так далі. Прийдеться робити вибір. Ми сьогодні поговоримо про те, не про те, чи можна нам святкувати там якісь свята, навіть там і так далі, так, там Хеллоуін, ще щось. Ні, ми поговоримо про те, що очікує тих людей, які на фані роблять зараз на сьогоднішній день свій вибір, навіть коли, ну що тут такого, і мене привітали з Хеллоуіном, наприклад, так, і я відповіла, і тобі хорошого Хеллоуіна. Ви знаєте, що це за собою несе? Давайте прочитаємо. Хто буде приймати участь в всяких різних таких штуках і не буде усвідомлений, так, можна сказати, і тобі хорошого дня, перепрошую, але я сатанинські свята не святкую. Тобто людина вже буде знати, розуміти, що вау, вона не святкує, там, чи він не святкує, а чому? Так? Тобто ви, можливо, спасете душу, так? І вам це зарахується в книгу життя. Давайте прочитаємо, що чекає тих людей, які будуть проти Божих заповідей, проти Біблії, будуть за отакі різні фани свята, так? Ось, насолоджуватися, скажімо, будуть життям, так? Але на все є що? Є причина і є наслідок. Тобто все воно буде. Відкриваємо об'явлення 16 розділ. 7 чаш гніву Божого нищать землю. Я не впевнена, що ви дійшли до цього місця, тому давайте прочитаємо. 16 розділ об'явлення. 7 чаш гніву Божого нищать землю. І я почув, каже Іван, який був засланий на Патмос, і я почув гучний голос із храму, що казав до семи анголів: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш гніву Божого. І пішов перший ангел і вилив на землю чашу свою. І шкідливі та люті болячки обсіли людей, хто мав знамену звірини і вклонявся її образу». Тобто, хто був за систему, хто був за все, що вони там скажуть, так, Божі заповіді, Біблія, неважливо. Головне, я, мої там амбіції, мої прагнення і так далі, так, і мої гроші. Так, і йдемо далі. А другий ангел вилив свою чашу до моря, і сталася кров, немов у мерця, і кожна істота жива вмерла в морі. Третій же ангел вилив чашу свою на річки та водні джерела, і сталася кров. І почув я ангела вод, який говорив: «Ти праведний, що ти є, що ти був, і святий, що ти це присудив, Боже. Бо вони пролили кров святих та пророків, і ти дав їм напитися крові, вони варті того. І я чув, як жертівник говорив: так, Господи, Боже Вседержителю, правдиві і справедливі суди твої. А ангел четвертий вилив свою чашу на сонце, і дано йому було палити людей вогнем. І спека велика палила людей, і зневажали вони ім'я Бога, що має владу над карами тими. І вони не покаялися». Ось в чому суть. Щоб славу віддати йому. А п'ятий ангел вилив чашу свою на престола звірини, Тобто ми знаємо по пророцтві, що звірина – це Папа Римський, так? І затьмилося царство її, і люди від болю кусали свої язики, і Бога Небесного вони зневажали від болю свого і від своїх болячок, та в учинках своїх не покаялись. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку Велику Єфрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям, які від схід сонця. Тобто Христос та його війська будуть звідти йти на хмарі. І я бачив, що виходили з уст змія, із уст звірини, з уст неправдивого пророка три духи нечисті. Тобто ми знаємо, що якщо досліджувати Біблію, так, в різних місцях, тобто Біблію треба досліджувати паралельно, так? Я б рекомендувала, наприклад, Старий Завіт в пришвидшеному темпі читати, а Новий Завіт, ну, спокійно, так? І плюс ще історію підчитувати, але не ту перероблену, так, хто має, звісно, можливість. А так, ми знаємо, що три духи нечисті – це язичництво, спіритизм, так, і римські різні постанови. А це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Тобто вони знають, що буде кінець. Але вчать людей зовсім іншому. Щоб люди були тупі, щоб люди не розуміли, що буде кінець. Все, що ти робиш, що посієш, те пожнеш, так? Ти будеш пожинати і стояти на суді перед Господом Богом. І це не обговорюється, хочеш ти цього, не хочеш. Все буде. Віриш, не віриш, це не має значення. І з 15-го вірша йдемо, 16 об'явлення. «Ось іду, немов злодій, блажений, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити, і щоб не бачили ганьби його». Це не в прямому сенсі, це в переносному сенсі. Так, тобто читати Біблію, дотримуватися заповідей, мати віру в Ісуса, так, і бути готовим до Вознесення. І зібрав їх на місце, яке по-єврейському зветься Армагеддон. Сьомий же ангел вилив свою чашу на повітря. І голос гучний залунав від небесного храму, з престолу, говорячи, сталося. І сталося блискавка і гуркіт та гром, і сталося велике стрясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. І місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожен острів, і не знайшлося гір. І великий град, як важкі тягарі, падав із неба на людей, і люди зневажали Боже ім'я за покарання правдою, градом, бо кара його була дуже велика. Ось таким чином. Уявляєте собі? Тобто люди не покаялися, люди не захотіли почути. Тобто люди настільки полюбили робити зло, що їм це comfortable, і ну, згорю я, як там один сказав, ну, згорю, то згорю, що такого? Так, тобто людина настільки, ось в неї мозок настільки вже не працює адекватно, що вона не хоче безсмертя мати, що вона не хоче вічне життя мати, що вона невдячна, так, Богові, Творцеві, що дає все, так, невдячна, так, а що мені, де той Бог? Він, ну, як не прийшов до сих пір, то що, прийде, ти це віриш, так? Тобто деякі ось такі навіть слова вимовляють. І що буде з тими? Чітко і ясно пише. 20 розділ об'явлення, це кінець, це перед тим, як можете ще прочитати інші розділи на кінець, але я прочитаю цей розділ і цей вірш. 20 розділ, 15 вірш, об'явлення. А хто не знайшовся, написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне.
Так? І 12 розділ можете прочитати. «І бачив я мертвих малих, каже Іван, і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми». Тобто є до кожної людини, до кожної душі є ангели, так? Тобто ангели від Бога, і третину ангелу, яку змів Люцифер, це сатана, так, і також прикладено до кожної душі, до кожної людини, так? І коли ти щось робиш не так, до тебе погані ангели. Якщо все хорошо, то до тебе ангели від Бога, так, від Ісуса. Тобто, розумієте, так? І ці ангели записують все, що ти робиш. Попросив пробачення, стерли з книги життя. Не попросив пробачення, там, ну, за щось записали, так, погане в... Одним словом, в кожну книгу записуються і хороші, і погані вчинки, так? Ось. І де більше буде в тебе вчинків хороших чи поганих, такий буде твій і кінець. Це пише Біблія. Ну і наостанок скажу, що є такі також хороші слова, по-моєму, вони в Марка чи Матвія написані, вже достеменно не пам'ятаю, про те, що не бійтеся кінця, коли буде, наприклад, попечатання Божих вибраних, так, Божого народу, коли остаточно вже буде вибрано, і далі інші люди, які приймуть печатку знамено звіра, так, тобто я не хочу святкувати заповіді, ні суботу, ні богам хочу поклонятися, там всякі штуки різні робити на Хеллоуін, визивати духів, так, мені це comfortable, так, і що? І прийде на тебе кінець. Тобто ти повинен бути усвідомлений, який буде кінець, так, тобто тебе не заберуть, ти будеш приймати участь в самих карах, так, які написано в об'явленні, ти не будеш на небі, так, а перепрошую, можна прочитати останню книгу, вже об'явлення, 21-22 розділ, яке місто позолочене буде Новий Єрусалим, так, ріка живої води, дерево життя, тобто листя на оздоровлення народів, тобто дерев, так, тобто що тебе очікує, так, і що ти зараз, на що ти зараз це промінюєш, своє вічне життя. Тобто це ну, взагалі нонсенс, що люди так не розуміють, так, чи може змучуються, чи не розуміють, чи просто настільки вже полюбили робити зло, що їм вже все одно, так. Тобто, читайте Біблію, моя порада. Читайте Біблію, будьте готові, дивіться на знаки, знаки будуть конкретні. А коли не зможемо ні купити, ні продати, коли вже кеш не буде працювати, коли вже не будуть карточки працювати, так, а буде от скан там, не знаю чого, там, чіп чи скан лоба, да, і все. Тобто повна відмова буде від твоїх прав, так. Ти не маєш вірити в Ісуса, ти маєш робити так, як скажуть тобі сатаністи, так, як скаже тобі влада. Тобто, і ви повинні будете зробити вибір. Ну, інші люди, які зроблять вибір на користь Ісуса, будуть вознесені, так, будуть спасені. Ось, а інші знаки різні будуть, так, тобто дивіться, дотримуйтеся Біблії, так, порівнюйте з Біблією, це обов'язково, тому що той, хто знає знаки, той, хто розуміє, що пише Біблія, які знаки будуть, так, то він буде розуміти, що робити. Не буде паніки, не буде випадіння волосся, <laughs> так, не буде стресу. Тобто, ну, трошки, можливо, стрес буде, але, по крайній мірі, спокій душі буде, і всі ми знаємо, що все котиться до свого кінця. Всі будуть казати мир, мир, так, а ніякого миру не буде. Буде жорсткий контроль і світовий порядок. Всім бажаю благословінь, мудрості від Бога, моліться і читайте Біблію. Тримайтеся.